дев'ятого серпня згадуємо святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Пантелеймон був вихований у поганстві. Батько послав його до школи, а потім віддав на навчання лікарській справі славному лікареві Єфросину. Юнак швидко все схоплював, і сам імператор Максиміян часто запитував про Пантелеймона, бо хотів його з часом взяти у свій двір. Та одного разу юнак, ідучи до свого вчителя, зустрів поважного чесного старця на ім'я Єрмолай, що був християнським священником, одного з небагатьох, що врятувалися від переслідувань мучителя Максиміяна. Одного разу він побачив мертву дитину, що лежала посеред вулиці, а біля неї змію, яка вкусила її. Пантелеймон взяв дитину за руку і сказав: «Іменем Ісуса Христа встань до життя». І дитина воскресла. десятого серпня святих апостолів і дияконів Прохора, Никанора, Тимона і Пармена. Святі апостоли настановили сімьох дияконів, які мали проповідувати та опікуватися вдовами і сиротами. Святий Прохор, товариш в апостольській подорожі святому Петрові, згодом був вірним учнем євангелиста Івана і перебував з ним на острові Патмос. Потім став єпископом в місті Никомедії у Витинії. Постраждав в Антіохії, де прийняв мученицьку смерть. Святий Никанор постраждав разом з двома тисячами вірних у той самий день, коли було каменовано первомученика Стефана. З іншими джерелами святий Никанор проповідував на Кипрі і там постраждав за часів імператора Веспасіяна. Святий Тимон став єпископом міста Бестра в Аравії. Жиди і погани кинули його в вогняну піч, а коли вогонь йому не спричинив шкоди, тоді його розіп'яли на хресті.
чотирнадцятого серпня похід із древом чесного і животворящого Хреста. Було це за князя Андрія Боголюбського, правителя Суздальського Ростовської землі, онука Мономаха. У тисяча сто шістдесят четвертому році князь пішов війною на болгар, що жили над Волгою. За легендою, перед початком битви князь зі своїм військом ревно молилися перед іконою Пречистої, яку було привезено з Вишгороду, що неподалік Києва. Потім священники несли хрест та ікону перед військом, і Бог поблагословив е, меч, бо дав князеві перемогу над ворогами. Коли всі повернулися до табору, то побачили, що образ Пречистої сяє незвичайним світлом. Обидва правителі, Андрій та Мануїл, дізнавшись взаємно про чудесну допомогу Пречистої, постаралися про те, щоб пам'ять цього чудесного покрова і допомоги, яку християни отримали у війні проти поган, вшанували як святковий день.